Вже кілька разів вітався, але ще раз добрий день. Дивіться, в мене зараз карбамід сечовина, це азотне добриво з великим вмістом азоту. Азотні добрива додаємо чому і зараз. Перше чому? Тому що всі сполуки, тобто деревина росте тоді, коли є досталь певних речовин, всі знають добре, прогуглите, почитаєте або в Вікіпедії подивитесь. Ми додаємо азотні, тому що вони впливають на ріст. У нас основна проблема сьогодні у парку те, що все погано росте. У нас фактично це будівельне сміття, підлога під парком та пісок. Це не дуже поживний ґрунт. Листя все вивозиться, а тому в цьому році ми вирішили самотужки за свої гроші купувати ці добрива і вносити їх під кущі та дерева, трохи пізніше під квіти. Тому сьогодні кілька ми покажемо, як ми це робимо і як практично це легко зробити. Коштує він 30 гривень. Сьогодні я купував квітень 2017 року. У нас на масиві маленький магазинчик. Це карбамід сечовина, розфасовка кілограмова. Роблю маленький зріз, щоб було маленький отвір був. І потім трохи, щоб вона не лежала зверху, щоб пташки не їли, ми трохи можемо порозгрібати, наприклад, те, що було зверху, це добра органіка. І трохи додаємо, трохи зовсім додали, пригорнули. З іншого боку, трохи поглибили, додали добре, додали поступово. І потім закрили, щоб птахи не їли. І це робимо з цієї сторони. Тобто, ви бачите, що багато не треба, краще частіше потрохи додавати. Все загорнули, йдемо далі. Це наша форзиція, дуже гарна, можна казати, кущ, який в Україні дуже гарно цвіте. Ми теж можемо протрусити. Де не можемо потім засипати, воно потім туди пташки не так залазять, це більш безпечно. Загорнули не можна, ні, так ні. І так скрізь по парку робимо. Сьогодні квітень, будемо робити це у квітні і травні, поки є ріст рослини активний.
Я вибачаюся.
Дякую.
Чубчики.
А зараз ми біля кущів форзиції. Це вже друга зима, яку цей кущик перезимував. Першу зиму всі пагони, вони відмерли, їх не було. В цьому році подекуди ми бачимо, що не все так вимерзло, непогано і дуже дружній старт від кореня. Подивимося, що в цьому році буде виростати. Трохи додаємо добре і сюди. Також скрізь поряд. Кущі корені відпускають поширше, ніж ми бачимо зверху. А тому додаємо добре.
Чому саме ми сьогодні додаємо добриво? Ви бачите, що погода, яка майже дощова, тому що все, що ми додали сьогодні, воно поступово дощовою водою буде насичувати ґрунт, і це більш гарно, ніж коли ми потім л'ємо зі шлангу і все промиваємо наскрізь. Зараз ніхто не буде поливати ще 2-3 дні, і ці добрива гарно впитаються корінням. Тому гарний саме час, я вважаю, зараз між дощиками додати цих добрив. Йдемо далі. Це ялина, яка найбільш молода в нашому парку, тобто їй кілька днів, як її висадили. Але після того, як вона була висаджена, полита, я вважаю, що треба трохи додати добрив, це придасть корінню певної наснаги, темпераменту і жадоби до життя. Тобто, як ми додаємо, ми просто де можна присипаємо, потім струшуємо, і воно посипається туди вниз. Нижче до кореня, бо під низ ви ніколи туди не залізете.